Це наша земля, це наші надра.
І наші люди. Влада постійно запевняє нас, Донбас – це українська територія, але робить все, щоб люди відчували там себе чужинцями. А це в умовах війни не важко. Достатньо не платити там пенсії. Ось цей огрядний хлопець, віце-прем'єр Розенко, давно заявляє, що не буде нараховувати Кабмін пенсії тим, хто проживає в ОРДЛО. Хоча особисто для мене не дуже зрозуміло, а в чому різниця між українцем, що живе в ЛДНР, і українцем, що живе, наприклад, в Іспанії. Дивна та в чомусь антилюдська позиція Мінсоцполітики давно спричинила таке явище, як пенсійний туризм. Старі, щоб отримувати пенсії, прописуються у родичів на українській території та раз на квартал виїжджають за пенсіями. Як ми виявили, це вікно можливостей використовують усі, навіть бойовики. Про пенсійний туризм сепаратистів далі в програмі.
В Україні 3 роки війни. На непідконтрольних територіях закінчуються кошти, і ті, хто ще вчора підтримував ідею русского мира, повертаються в ненависну Україну за грошима і просто поїсти. Ось цього бойовика буквально на днях затримали працівники СБУ. Чоловік прийшов в Україну оформлювати пенсію.
Пенсию получать здесь? Да. А проживать на неподконтрольной территории.
Програма «Гроші» їде з'ясовувати, що ж насправді відбувається в прифронтовій зоні. На вокзалі в Костянтинівці зранку від перевізників нема де яблуку впасти. Саме сюди приїжджають потяги, і люди охоче діляться грошима, щоб потрапити на окуповані території.
Донецк, Макеевка, Ясиноватая.
Ми щойно з потяга, у нас немає документів і дозволу на перетин лінії розмежування. Але нам терміново треба в Донецьк і назад.
Въезд там идет, ты не стоишь в этих очередях, тебя подвезли, ты перешел железнодорожного путя, прошел там 2 километра через поле, и тебя забрала другая машина. Так. Берут, наверное, с человека рублей по 150.
За ці гроші і перевезуть, і переведуть через поле, і зв'яжуться з ДНРівськими таксистами, щоб нас підібрали, як тільки ми перетнемо сіру зону.
Да, звонят. У меня три человека. Машина сюда выехала за этими тремя человеками.
Це селище Зайцево. Тут знаходиться один з контрольних пунктів в'їзду-виїзду.
80% из очереди, которая, ну, из автомобилей, это люди, которые едут непосредственно за пенсиями.
Якщо пенсіонер не може сам приїхати за грошима, за нього це зробить молодий підприємець. Хто підгодував прикордонників, знає, як проїхати без черги.
Водитель сам дает. Хотите, там, здравствуйте, как дела, там, тыры-пыры.
Конфеткой угощают. Конфете это уже деньги заряжены. Берут конфету, карман, спасибо, и машина без досмотра.
Виявляється, що за гроші через лінію фронту може потрапити будь-хто, навіть бойовик або кадровий військовий Російської Федерації.
Боевики не то что могут проходить, они проходят, потому что у них есть украинские паспорта. Украинские паспорта есть и у граждан Российской Федерации, которые находятся в Донецке. Почему? Потому что в 2014 году <clears throat> при захвате <coughs> районных отделов и УВД паспортных столов очень много бланков, паспортов, печати осталось там.
Місцеві мешканці кажуть, від туристів з ОРДЛО нема де сховатись.
В момент открытия КПВВ сюда ринулась просто толпа людей за продуктами, за деньгами. Обналичить деньги здесь было практически невозможно, потому что все ехали с той территории обналичивать деньги.
У прифронтових селах шалено виросли ціни і майже наздогнали столичні.
Стоимость продуктов поднялась в 2-3 раза. Продукты везли отсюда автобусами. Вот просто набирали сколько можно и везли отсюда, все скупалось, везлось туда.
А найнахабніші мешканці окупованих територій отримують виплати від усіх – і в гривнях, і в рублях.
Мне известно три человека, это на стопроцентная информация, которые живут в Донецке в районе мясокомбината, бывшие сотрудники милиции. То есть они получают украинскую пенсию, они получают пенсию рублями ДНР и еще подрабатывают.
Дільці з ДНР не лише за шматок пенсії їздять на непідконтрольну територію, але й виконують пропагандистські завдання.
Чи є ці куратори, вони існують, по 50 карточок вони мають, обналічують гривню, переводять в російські рублі і возять рублями туди.
Люди, яким привозять гроші так звані куратори, щиро вірять, що Україна про них забула, а псевдореспубліка повністю їх забезпечує. Невже і справді на прикордонних територіях рублів хоч завались? Йду до обмінника.
А скажите, у вас рубли в наличии есть?
Конечно.
А тысяч 40 гривен можно будет поменять?
Легко.
Щоб отримати виплати, йду в місцевий собес. Гроші треба мамі, яка лежить в Донецьку з поламаною ногою. Але чиновниця одразу ж відмовляє, без мами жодних папірців.
Хотели вообще от нас?
А справку переселенца у вас нужно получать?
Да. При наличии мам. Вам мы не выдадим.
Але у центрі Бахмута біля банкоматів можна знайти псевдобізнесменів, які допоможуть зробити будь-яку довідку. Кілька годин очікування і ось на живця клює ділець. З'ясовує, що до чого, і пропонує свою допомогу.
Ну, я, в принципе, знаю человечка, он, может быть, тебе сможет помочь со справкой. Вот. Ну, естественно, не бесплатно.
Усе, що потрібно – заплатити гроші.
И сколько это стоит?
Ну, я не знаю. Ну, я думаю, минимум штуку.
Виявляється, я можу особисто занести кілька тисяч гривень в той самий собес, в якому мені відмовили вранці. Місцеві чиновники стали обережнішими, закони порушують, але по-тихому.
Не, ну гарантии какие? Пойдем с тобой вместе в собес, встанем там. Ты в коридоре меня подождешь, дашь мне бабки, я пойду в этот. Или позвоним чуваку, он выйдет, сама с ним пообщаешься, он там работает.
Мешканці ОРДЛО реєструються в прифронтових селах і отримують гроші від України.
К примеру, в однокомнатной квартире было прописано порядка 40 человек. Как бы с той стороны беженцы, временно перемещенные лица, так сказать. Но там никто никогда не проживал. Служба безопасности Украины занялась этим вплотную, и это все пресекли на корню.
Контроль з боку держави за останній рік посилився, але все одно дільці продовжують заробляти на війні. Просто тепер схеми стали складнішими.
Да, это населенный пункт, который недалеко от нас находится, не буду называть, на 2000 жителей, 4000 переселенцев. Как можно их проконтролировать, если ты их не знаешь?
І ніхто не може знати, чи насправді туристи з ОРДЛО живуть там, де зареєструвались, чи з українськими грошима спокійно повертаються в так звані республіки вбивати українців.